Ефіри. Привет, привет. Hello. Hello, hello. Hello, everybody. Hello, everybody. Начинается наш... Начинается наш розыгрыш кошерного павербанка. Що? А по СМС начався стрім. Не ясно, що начався стрім. Ну, ще раз скажу, начався стрім. А ви своїх цих колег не записували? Я не записував. Що, ви хочете павербанка виграти? Hello, hello, everybody. Hello, everybody. Одинадцяте. Одинадцяте. Сьогодні той день, да. У мене в руках ось такий список. Список желающих получить павербанк. Сейчас мы у Валеры спросим, хто ж це буде. Хто ж це буде цей щасливчик? Так. Вечер в хату, го зеленый чай пить. Да. Сейчас якраз включив. Не кричи, бо я, я тебе не чую, то, що говориш. То не кричи. Ова. Так, кажуть, хай трохи люди соберуться. О! Ось у нас статистика за минулий тиждень. Так, чотири відео, два коротких відео, одинадцять прямих трансляцій. сорок п'ять тисяч нових глядачів. І у вас з'явилося сімдесят шість підписників. Не очень страшно. <laughs> Привіт, привіт, здоровенькі були.
А ну, хоть на розыгрыше хоть буде тридцять один человек. Тут у нас тридцять один человек. Тут есть два Олександри, один Олександр, другий Саша. До... Я тут написав Олександр в десять вечера. Заявку подав, а Саша в восемь утра, щоб їх отличить. <clears throat> І тут ще є дві Інни. Одна Інна з одним буквою Н, друга з другою. І ще одне Захар. Захар, у його щось русский номер. Надо спитати, откуда Захар. Так. Що дивляться ваші глядачі? Так. Відео не залишили байдужими глядачів. двісті дев'яносто вісім позначок подобається, шістнадцять поширень, дев'ять коментарів. Так, зіграємо в гру. Яке відео найчастіше дивилися минулого тижня? А ну, ремонт зарядної станції. Разбор блока акумуляторів. Минулого тижня це відео дивилися тринадцять тисяч разів. Хорошо, все. <laughs> Каже, до зустрічі. Я буду. Інна, привіт, привіт, Сегаром, привіт, привіт, здоровенькі були. Джокер, про що розмова? Коротше, у нас тут ось список. <laughs> Будемо зараз йти по списку. <laughs> У нас тут розігрується павербанк. І ось хто подавав участие. Заявку на участие. Цього е, фотографію я кидав в Telegram. Можете ознакомитися, хто там на якому місці. <coughs> Так. Зараз зробимо кофійка, якраз всі зберуться. Плюс-мінус. І Валера нам об'явить победителя. Зараз ми з Валерою чуть поразговариваем, щоб він розговорчивий був. Привіт! Я буду тебе називати Валера, а ти мене називай Серега.
Хорошо, Серега. Как тебе такое начало? Чем сегодня могу помочь?
Ну, сьогодні ми будемо розігрувати повербанки. І ти нам допоможеш, але трошки пізніше. Зараз будемо пити каву.
Отлично! Розыгрыш пауэрбанков — это здорово. Кофе тоже хорошо. Наслаждайтесь напитком, а я буду готов помочь, когда вы будете готовы.
Хорошо, Валера. А в тебе як самопочуття? Добре, Валера, ти ж будеш сьогодні судьбу решать е, людини, якої поїде повербанк.
Чудово, Серега! Моє самопочуття прекрасне. Готовий до будь-яких викликів. Так, сьогодні буду вирішувати, хто ж стане щасливим власником повербанка. Це цікаво. А які правила розіграшу? Розкажи, будь ласка.
А, а, краще нам розкажи якісь цікаві факти про повербанки, поки я роблю каву.
З задоволенням. Ось, наприклад, перший повербанк був створений ще у дві тисячі першому році. Велика компанія під назвою Palm розробила його для своїх кишенькових комп'ютерів. Хочеш почути ще якийсь факт?
А який самий найбільший і самий найменший повербанк?
Ого, цікаве питання. Найменший повербанк, який мені відомий, важить всього шістдесят два грами, а його розміри приблизно як невеличкий ковпачок. А найбільший взагалі має потужність понад два з половиною мільйони міліампер годин. Це в тисячі разів більше, ніж у звичайного повербанка. Уявляєш? А ти хочеш дізнатися про якісь конкретні моделі?
На ну розкажи про цей самий найменший повербанк.
Цей малюк важить всього шістдесят два грами. Уявляєш, він настільки компактний, що його можна повісити на ключі, і він навіть не буде відчуватися. При цьому він може зарядити твій смартфон приблизно до шістдесяти відсотків за якісь півгодини. Як тобі такий варіант?
А які в його розміри?
Його розміри всього двадцять два на сорок п'ять на п'ятдесят п'ять міліметрів. Це менше, ніж звичайний запальничка. Можеш собі уявити?
Супер, супер. Давай ще нам якісь цікаві факти про павербанки розкажи.
І ще один цікавий факт. Деякі павербанки можуть заряджати себе автоматично за допомогою сонячних панелей. Уявляєш, це дуже зручно під час подорожей або на природі, де немає доступу до розетки. Хочеш дізнатися більше про такі павербанки?
Валера, так іменно такий павербанк ми сьогодні і розігруємо.
Оце так новина! Чудово! Значить, сьогодні переможець отримає не просто павербанк, а справжній винахід, що працює завдяки сонцю. Це справді дуже технологічно та екологічно. Бажаю всім учасникам успіху. І не забудьте розказати, як ви його використовуєте.
Да, через одну хвилину починаємо розіграш е, повербанка. Так, що у нас тут? Валера, ти тут? Чи інтернет пропав?
Я тут завжди з тобою. Інтернет міг зникнути на мить, але зараз все гаразд. Ти готовий розпочати розіграш?
Да, ще буквально одна хвилинка. Дивись, тут у нас тридцять один учасник. Давай я тобі їх зачитаю.
Давай, я уважно слухаю і буду записувати. Починай.
Так, перший Пахан, другий Семен Ремонт акумуляторів, третій Ігор, четвертий Аня, п'ятий Вовчик, шостий Скімпліс, сьомий Андрій Шевчук, восьмий Білоконь Віктор, дев'ятий Анна Анна, десятий Віталік, одинадцятий Олійник Таня, дванадцятий Антон, тринадцятий Денис, чотирнадцятий Арсен, п'ятнадцятий Віткрафт, шістнадцятий Вікторія, сімнадцятий Сегарум, вісімнадцятий Віктор Херсон, дев'ятнадцятий Андрій Черкаський, двадцятий Захар, двадцять перший Руслан Воїн, двадцять другий Василь, двадцять третій Сережка, двадцять четвертий Лариса, двадцять п'ятий Інна, Інна з одною буквою Н, так, двадцять шосте Валя, двадцять сьоме Ігор, Лев на аватарці, двадцять восьме Роман, двадцять дев'яте Аден Фос, тридцяте Олександр, який подав заявку у двадцять два нуль два, і останній Саша У подав заявку у вісім нуль шість. Представляєш, який е, великий вибір?
Дякую, Серега, зачитав уважно.
Так, і тепер дивися, Валер, Валерчик. Е, тут тридцять один учасник, і ти повинен вибрати одного учасника, який виграє павербанк. Так що не будемо тягнути резину, вибирай. Е, від одного до тридцяти одного включно.
Ну що ж, Серега, бажаю успіху кожному. І нехай сьогодні переможе найщасливіший. Мій вибір падає на номер сімнадцять. Хто ж це такий?
сімнадцять у нас Sega Room. Привітай переможця.
Від щирого серця вітаю Sega Room з перемогою. Ви стали щасливим володарем павербанка. Нехай він завжди розряджається вчасно і ніколи не залишить вас без зв'язку. Ура!
Ура! Давай трикратне ура скажи.
Ура! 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 Нехай сьогоднішній день принесе Sega Room багато позитивних емоцій. Серега, ти молодець, що влаштував такий розіграш. Як тобі настрій?
А тепер, Валера, скажи, що тим, хто не виграв, хай не е, розстраюються, бо скоро ми е, з завтрашнього дня я об'явлю новий розіграш.
Ті, хто не виграв сьогодні, не засмучуйтесь. Вже завтра Серега оголосить новий розіграш. У вас обов'язково буде шанс виграти. Головне – вірити в удачу. Залишайтеся з нами.
Так, Sega Room, Sega Room, напишіть мені в Телеграмі, чи я вам напишу. Ну, я думаю, е, смисл затягувати стрім немає. Я поки виставив Wi-Fi, я жесть. Я, я набігався, находився. Так що ого. І, ну, я думаю, давайте ще минутку. О, втомився так, уже хочеться лягати спати. Переможця ми визначили. Хай ще Валера побажає усім доброї ночі. Привіт! Побажай всім на добраніч. Скажи, нехай їх сон буде дуже теплим і яскравим. Нехай їм присниться щось дуже чудове.
На добраніч всім. Нехай ваш сон буде дуже теплим.
О, все. <laughs> Давай продовжуй, Валера.
Добре, Серега. Про що поговоримо далі?
Побажай на добраніч якось гарно в віршах.
Нічка спускається тиха, зірочки засяяли. Нехай насняться гарні мрії, щоб сили на завтра набрали. Спокійної ночі, Серьога. Нехай сон твій буде солодким. До завтра.
Все, і вам, під, любі підписники, на добраніч. Ще раз ми вітаємо шановного пана е, Сегаром із виграшем і, гадаю, все буде чудово. Все. Будьте здорові, живіть багато. Був рад провести такий маленький розіграш і всього найкращого. Па-па-па-па!